Український комерційний банк «Фінанси та кредит» був заснований у 1991 році Костянтином Жеваго, одним з найбагатших українців, мільярдером та екснардепом кількох скликань. Свого часу банк посідав 10-те місце у рейтингу найбільших банків України. Та вже у 2015 році його визнано неплатоспроможним. А все через те, що у 2010-му Жеваго створив злочинну організацію, через яку були вкрадені гроші банку.
Підконтрольна Жеваго українська компанія отримала кредит в банк «Фінанси та кредит», що було зроблено в порушення правил кредитування. Ці гроші надалі були виведені на інші офшорні компанії олігарха. Таким чином, учасники групи вивели з банку понад 500 мільйонів гривень, які надалі були легалізовані учасниками схеми. Загальні збитки банку «Фінанси та кредит» внаслідок кредитування компанії «Жеваго» склали 1 мільярд 400 мільйонів гривень.
У цих привласнених коштах фінансові активи банку, депозити фізичних та юридичних осіб, лікарняні, соцвиплати, а ще кошти, отримані в межах рефінансування від Національного банку України. Отже, Жеваго не лише обікрав простих громадян, а й завдав підриву українській економіці. У 2016 році Жеваго обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Не залишилися махінації олігарха і поза увагою ДБР. У 2019-му його оголошено у розшук. Та попри всі обмеження, впливовий і заможний підслідний таки виїхав за кордон. Достеменно невідомо, де він знаходиться нині, так само, як і невідомо, чи отримують десятки тисяч ошуканих ним вкладників свої кошти. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.